Шалом, і ласкаво просимо навігавда Ізраїль. Ця єврейська фраза означає «Полюбіть Ізраїль. Сподіваємося, ви проведете з нами наступні півгодини, коли наш учитель, доктор Барух, поділиться роз'яснювальним вченням на підставі Біблії. Доктор Барух, старший лектор інституті зера Аврахам в Ізраїлі. Хоча навчання в інституті проводиться на євриті, доктор Барух з радістю виступить для нас англійською мовою. Щоб більше дізнатися про нашу роботу в Ізраїлі, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org. А тепер зустрічаєте доктора Баруха із сьогоднішнім уроком Ви вже примирилися з Богом? Якщо так, то як ви це знаєте? Саме про це апостол Павло буде говорити з нами в сьогоднішньому уроці. Тому давайте візьмемо наші біблії і відкриємо на п'ятому розділі послання до римлян. Послання до римлян п'ятий розділ у перших одинадцяти віршах, які ми будемо вивчати сьогодні, ми побачимо фундаментальну істину. І це означає істину, яку кожен віручий, який сподівається увійти в царство Боже і провести вічність з Богом в усіх його обітницях і благословеннях. Така людина повинна повністю погодитися з тим, що Павло говорить у цьому уривку. Отже, ми будемо розбирати базові істини про виправдання також про примирення, спасіння. І переживання Божої слави. Отже, перший вірш римлянам 5.1 Павло пише отже, виправдавшись вірою або через віру, коли ми Ходимо у вірі, а це означає, коли ми приймаємо Євангеліє. В результаті цього Бог виправдовує нас. Що це означає? Що Бог розбирається з проблемою гріха з точки зору царства. Бог розбирається з гріхом повністю. Наші гріхи прощені. Трохи пізніше ми поговоримо про те, як це відбувається отже, Бог розбирається з нашою гріховністю, і він вже не бачить гріх в нашому житті, але бачить праведність його сина і це дає нам впевненість. Підемо далі. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир. Це важливе слово. Мир це означає близькість, відносини і вічний завіт із Богом, затверджені вірою, вірою в роботу Месії. Отже, Виправдавшись вірою, ми маємо мир із Богом. І ми зробили це на самі. На початку цього вірша сказано, отже, виправдавшись. В оригіналі стоїть пасивна застава, що означає, що ми не самі виправдали себе, а отримали виправдання іншим шляхом. А є тільки одне джерело виправдання, і це Месія. Він викупитель, виправдовувач і рятівник. Без нього немає надії. Є тільки один шлях, яким може прийти виправдання, і це. Хрест. Отже, виотже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Другий вірш через якого вірою і отримали ми доступ. Йдеться про доступ до Бога. А що нам дає цей доступ? Всі благочестиві і праведні речі пов'язані з волею Божою. Павло намагається сказати, що той, хто був виправданий, хоче позбутися гріха в своєму житті, і не тільки від вічного наслідку гріха, від покарання. Але він також не хоче продовжувати жити в гріху. Він хоче служити Богу і виконувати Божу волю, і тому він розуміє. Як ми були нездатні самі виправдати себе, і нам потрібен був виправдовувач, так і для виконання Божої волі нам потрібна допомога Божа. Нам потрібен доступ до його забезпечення, і це можливо лише тоді, коли ми виправдані вірою тільки тоді ми маємо доступ до Божого забезпечення. Воно дається нам для того, щоб ми могли вірно служити йому, виконуючи його цілі, його бажання і його волю в нашому житті. Ідемо далі. Отримали ми доступ до. Що ж це за джерело всього цього забезпечення? Це Божа благодать. Я вже говорив вам: якщо ви думаєте, що Божа благодать має відношення тільки до спасіння, то ви маєте занадто вузьке розуміння благодаті Божої. Так, Божа благодать рятує нас. через Божу благодать ми знаходимо прощення, а також те примирення з Богом, про яке ми говорили раніше. Але Божа благодать не повинна обмежуватися тільки спасінням або утвердженням відносини з Богом. Божа благодать, що діє в нашому житті, буде спонукати і мотивувати нас виконувати. Волю Божу, а ви можете зробити дуже простий тест. Якщо людина врятована, хто б це не був якщо людина врятована, то він повинен бути зацікавлений у волі Божій. Він буде виконувати волю Божу, але не заради спасіння, а тому, що він вже врятований. І тому, що він пізнав Божу добрість, а він розуміє, що Божа воля це найкращий план для життя людини. Тому він буде присвячений виконанню цієї волі. А Божа благодать сприятиме йому в цьому. Отже, отримали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо. Знову ж таки, звертаємо увагу на граматику: слово стоїмо. Стоїть перфект, а це означає в той самий момент, як людина повірила. Наприклад, я увірував у 1982 році, і в той же самий момент я постав перед Богом в такому стані, в якому Бог міг прийняти мене. У такому ж стані я перебуваю і зараз, і так буде вічно тобто цієї благодаті достатньо для всієї вічності. Далі сказано до тієї благодаті, в якій стоїмо, і оскільки ми знаємо результат Божої волі, ми хвалимося надією. «Надія» – це важливе слово. До речі, в цих 11 віршах п'ятого розділу, які ми розбираємо сьогодні, ми бачимо дуже багато глибоких теологічних термінів виправдання, благодать трохи пізніше. Ми побачимо слово примирення. А зараз ми бачимо прекрасне слово надія. давайте не забувати, що надія ніколи не ґрунтується на бажаннях народжених у людини. Іншими словами, я хочу, я бажаю цього, і тому я принесу це бажання до Бога і подивлюся, чи відповість він мені. Це не серйозно. Так не поводиться людина у вірі. Ми бачимо, що надія пов'язана з Божими обітницями. Отже, на що я повинен сподіватися, чого слід очікувати з упевненістю? Того, що Бог буде рухатися у виконанні свого плану, тоді як я буду ходити в його волі. Отже, через те, що я у волі Божій, я можу очікувати виконання Божих обітниць, того, що Бог пообіцяв зробити в житті віруючого. Отже, що ж приносить нам ця надія? Давайте ще раз подивимося на наш текст. Отримали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією слави Божої. Коли ми говоримо про славу Божу, що має прийти вам на думку? Вам повинно відразу ж на розум прийти його царство. Якщо ви подивитеся на 14-й розділ книги пророка Захарії, то побачите, що так говориться про царство Боже і те, що воно принесе світло в англійській мові. Немає прикметників, здатних описати цей тип світла. Це унікальне світло. Це світло, це слава Божа. Отже, існує дуже тісний зв'язок між царством Божим і проявом його слави. Слава Божа, видна в його присутності. І ми знаємо з Захарії 14, що Бог єдиний його ім'я є єдиним. А ми з вами ті, хто увійдуть в Його царство, дізнаються Бога. Це означає, що ми зустрінемося з ним і будемо жити в Його присутності, а його присутність сповнена слави. Ось на що натякає тут Павло. перейдемо до третього вірша і не сім тільки мається на увазі і не тільки тим, про що ми вже сказали, тобто не тільки цим прекрасним примиренням і виправданням через віру, не тільки благодатцю і доступом до Божого забезпечення і його силі. Після всього цього і після всіх Божих обіцянок в третьому вірші він говорить. І не сім тільки, але хвалимося, і Далі йдеться про те, чим ми з вами зазвичай не хвалимося. Що ж це? І не сім тільки, але хвалимося, і скорботами. Або можна сказати, але хвалимося і. Скорботайшн слово скорботи стоїть тут у множині. А що це означає, той хто помирився з Богом, стає другом Бога. А коли ми в дружніх відносинах із Богом, апостол Іван говорить, що ми стаємо ворогами цього світу. І оскільки світу не потрібне царство Боже. Оскільки світу не потрібні зміни, які хоче принести Бог, через все це виникає конфлікт, і ми будемо переживати скорботи. Це дуже важливий вірш. Давайте також. Зараз відкриємо з вами діяння апостолів, 14 розділ, 22 другий вірш. Тут мова йде про віруючих, які увійдуть царство Боже. Тут сказано багатьма скорботами належить або необхідно нам увійти в царство Боже. всі скорботи і їх проходження не дають нам якісь заслуги і не допомагають нам зробити наше спасіння. Говорити таке. Було б єресю. Тут сказано лише те, що перед тим як царство Боже буде затверджено, пройдуть серйозні гоніння на віруючих і нас чекають скорботи. Зрозумійте, що нам не обіцяли, що ми будемо страждати від переслідувань і переслідувань. Нам було обіцяно, і підтвердження цього ми бачимо в кінці нашого уривку. Нам було обіцяно, що ми не потрапимо під гнів Божий Отже, повернемося до писання. Він каже: але хвалимося і скорботами, знаючи, йдеться про пізнання на особистому досвіді. знаючи, що від скорботи відбувається терпіння. У багатьох бібліях сказано, що мова йде про терпіння або витривалість, щоб ходити у волі Божій, незважаючи на всі страждання. Але в грецькому тексті порядок слів інший терпіння стоїть перед словом відбувається або виробляє. Іншими словами, скорбота, терпіння виробляє. А в чому користь терпіння? Терпіння це процес. Подивіться, що сказано далі у четвертому вірші. від терпіння досвідченість Від терпіння – досвідченість. Іншими словами, терпіння теж щось виробляє, у нього теж є результат. У багатьох англійських бібліях сказано, що терпіння виробляє характер, але тут. А виникає певна проблема в оригіналі. Стоїть слово, від якого походить слово документ. Тобто тут мається на увазі доказ Іншими словами, Павло говорить: тут коли ми терпимо або переносимо всі ці скорботи, коли ми переносимо їх з вірністю, постійністю і ходінням у волі Божій, незважаючи на все те, що ми переживаємо, це документує або доводить нашу віру Богу? ні іншим людям іншими словами він говорить про те що наша стійкість буде нашим свідченням а потім сказано що ця стійкість в цих обставинах або як тут сказано досвідченість виробляє надію. Йдеться про видуму надію. Що це означає? А ось що, коли хтось бачить вас, це служить для нього свідченням. А це дуже важливо в цьому випадку. Коли хтось бачить, як ви стійко переносите гоніння як ви стійко переносите страждання і скорботи, і при цьому вірно ходите з Богом. Він починає замислюватися. А чому він так поводиться? Вся справа в тому, що коли людина стійко переносить труднощі, це говорить про те, що він твердо має намір дійти до своєї мети. Саме заради цієї мети він готовий терпіти, страждати і робити все необхідне, щоб прибути в місце призначення, і це свідчить іншим про те, наскільки прекрасний Божий план для майбутнього і яким прекрасним буде його царство. Це свідчення. Продовжуємо читати у п'ятому вірші. Сказано: «А надія не осоромлює або нам не доведеться переживати сором через неї. Чому ми знаємо характер Бога і його обіцянки та благословення? Тому ми не будемо соромитися. а надія не осоромлює. Чому тому, що любов Божа вилилася в серця наші, як Духом святим даним нам? тут ми бачимо згадку про Духа Святого, і ми знаємо з Ісаї 59, 20, 21. це дуже відоме місце святого письма. до речі, його щодня читають у синагогах під час літургії. У цьому ривку сказано, що Месія наш викупитель, він спокутує нас, а результатом цієї спокути будуть вічні заповітні стосунки із Богом. А доказ цього вічного заповіту згадується у Ісаї, і це Дух Божий. Дух Божий буде. Рухатися в нашому житті він стане підставою всього доброго, всього праведного і всього благочестивого. Все, що в нашому житті догождає Богу, є результатом роботи Святого Духа в житті віруючого шостий вірш. Бо Христос Месія. Коли ще ми були немічні, іншими словами, месія, коли ми ще були слабкими у вірі, коли ми ще не були прикладом тих людей, які догождають Богу, отже, Бог Христос, коли ми ще були. Немічні в певний час, тобто під час визначений Богом, помер за нечестивих тобто за нас і з вами. Отже, ми були духовно слабкими або неприйнятними для Бога. І поки ми ще були в такому стані, у нашому житті не було нічого похвального, нічого праведного, але лише безбожництво. І хоча ми з вами перебували в такому стані, в божий час Бог дещо зробив. А цей час було передбачено пророками. Месія прийшов у правильний і заздалегідь визначений час, як і. Передбачалося ще тут сказано, що Христос помер за нечестивих сьомий вірш Бо ледве. Або рідко це слово означає вельми рідкісний і далеко не звичайний випадок, бо навряд чи хто помре за праведника, хіба за благодійника або хорошу людину? Може бути хто і зважиться померти. Іншими словами, якщо людина дуже хороша, то можливо знайдеться той, хто буде готовий віддати життя за нього або піти на інші жертви. Тут сказано, що це рідкість, але як ми з вами бачимо, це саме те, що зробив Месія для нас з вами. Восьмий вірш. Але Бог, свою любов, до нас доводить або демонструє. Я хочу трохи відійти від теми і сказати вам, що ми, віруючи, покликані наслідувати цей приклад, а саме демонструвати нашу любов до інших. Багато християн не в курсі, але саме цьому вчить Тора. Тора вчить нас цьому всіх 613 заповідях з перших п'яти книг Біблії. Ці заповіді вчать нас, як потрібно любити і демонструвати любов. Тому в восьмому вірші ми читаємо: але Бог, свою любов до нас, доводить тим, що Христос Месія помер за нас або від нашого імені. Коли ми ще були грішниками, я переклав це максимально буквально. Чому? Тому що в цих словах відображена суть Євангелія. В Цьому і полягає блага звістка. Бог поставив Месію свого єдиного сина у цей світ, що він це зробив. Давайте прочитаємо це ще раз. Але Бог єдиний. Справжній Бог свою любов до нас доводить або демонструє тим, що Христос Месія помер за нас, коли ми із вами були ще грішниками. дев'ятий вірш. Тому тим більше, а далі йде, щось ще більш славне. Павло пише: тому тим більше нині. Будучи виправдані, або ставши праведними, яким чином кров'ю його? Отже, Бог зробив нас з вами праведними. Ми були виправдані, але як його кров'ю? Якщо ми бачимо слово кров в писанні, то нам в голову має приходити те, що ми говорили про це раніше. Слово кров завжди натякає на спокуту, тобто спокуту людина отримує через смерть. І це була смерть святого сина Божого, який помер за найсвятіших людей. за кого? За нас з вами. Всі ці люди, які досить смиренні і досить мудрі, щоб визнати, що вони згрішили, втратили славу Божу, розуміють, що їм не вижити без Божої милості. всім нам потрібна Божа добрість і. Як ми дізналися четвертого розділу, ґрунтуючись на істинню з книги буття, єдиний спосіб, як ви можете отримати доступ до Божої благодаті, яка виправдовує, примиряє, рятує і приносить спокуту, єдиний шлях. Це віра. Про це ми дізналися четвертого розділу на прикладі життя Авраама. давайте прочитаємо це ще раз. тому, тим більше нині, будучи виправдані кров'ю його. Ми також врятуємося їм. іншими словами, все це ми не заробляємо справами, а отримуємо, тому що тут стоїть пасивна форма дієслова. Тобто через віру. Віра це причина. Коли ми маємо віру в те, що зробив Месія, коли пролив свою кров, то пролиття його крові дає нам спокуту і виправдання. Іншими словами, так ми стаємо праведними в очах Бога. Далі сказано наступне: рятуємося їм. Від чого? Від гніву. Мається на увазі гнів Божий. З цього вірша ми бачимо, що ми врятовані не від скорботи, ми врятовані не від земних страждань, гоніні переслідувань а навпаки, Виходячи з того, що ми дізналися, ми повинні бути людьми, які хваляться, і які хвалять Бога посеред страждань і переслідувань за їх віру. Як говорить писання, з великою радістю приймаєте страждання за праведність. Іншими словами, ми з вами покликані. Про це сказано в іншому посланні Павла, в тому, яке він написав Тимофій. Він сказав, що заради цих страждань Бог і дав нам благодать. Благодать не тільки рятує, але й підштовхує нас до виконання Божої волі і допомагає нам бути стійкими. Отже, тут сказано, що ми врятовані завдяки Христу і його роботі на Христі від гніву. Десятий вірш. Бо якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю сина Його, то тим більше і далі нас чекає чудова істина. Бо якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю сина Його, то тим більше, примирившись, так ми вже примирилися з Богом, і наші відносини зцілені спасемося життям його. Про що тут йдеться? спасемося життям його. більшість коментаторів скажуть, що під фразою рятуємося життям його, мається на увазі його воскресіння. Тобто його смерть принесла спокуту. Але його життя і його воскресіння приносять нам порятунок. під порятунком мається на увазі перемога, перемога для життя в слухняності. Ось чому ми все ще тут, щоб продемонструвати наше спасіння. У деяких контекстах слово порятунок слід розуміти як перемогу. Отже, ми були врятовані Богом за його благодатцю. Смерть Його Сина примирила нас з Богом Отцем, а його Воскресіння свідчить про перемогу. Воскресіння завжди вказує на перемогу. А тепер подивіться на наш останній вірш, 11. і не досить цього, тобто крім усього, цього, але і хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа. За допомогою якого ми отримали нині примирення, а він хоче, щоб ця думка закарбувалася в нас. Ми отримали примирення. Знову і знову ми читаємо тут цю основоположну істину про те, що ми примирилися із Богом. Ми Його люди, і він пообіцяв ніколи не залишати нас у цьому суть благої вісті Євангелія. Слава Богу! Шалом вам з Ізраїлю! Сподіваємося, сьогоднішнє послання було корисним для вас. Дивіться нас щотижня в цей же час на цьому ж каналі або на нашому вебсайті loveisrael.org. там ви також зможете дізнатися більше про нас, знайти статті та численні лекції доктора Баруха. Всі вони у відео форматі. ви можете завантажити їх або дивитися в режимі онлайн. До нових зустрічей, нехай Господь благословить вас у нашому месії. Єшо, тобто в Ісусі Христі. Шалом з Ізраїлю!